Вітаємо на каналі туроператора Альянс. Поговоримо про готель Serenity Queen Hotel. Це готель досить новий, відкритий у 2022 році на першій лінії, знаходиться в регіоні Аланія, з стильним ландшафтним дизайном, стильними сучасними номерами, з невеликою територією, але при цьому готель дуже чистенький, свіженький, якісний, номери такі свіжі, з гарною постіллю, з красивими балконами. При цьому досить просторі, да, тобто не відчувається, що недостатньо простору, навіть якщо ти розміщуєшся не вдвох, а з діточками. Є номери, до речі, з виходом до басейну, свімапи. Є і категорії номерів сьюти для більш великих сімей. Пляж готелю поруч, це перша лінія, знаходиться невеликий, але і готель сам не дуже великий, тому, в принципі, достатньо. В готелі, так, якщо виходиш на балкон і дивишся на територію, здається, що прям басейни, басейни, басейни і море. Дійсно, декілька басейнів, є гірки, ось така відчуття, що якби вода присутня майже у всьому інтер'єрі і затуляє, як то кажуть, передній фон. Є, до речі, басейн Adults Only 16+ для тих туристів, хто якби цінує спокій, приватність, тому що в готелі досить багато відпочивають з діточками і для когось це прям необхідність. До речі, для діточок тут є непоганий міні-клуб, він не дуже великий, не скажу, що готель має якусь суперрозвинену інфраструктуру для відпочинку з діточками, але є дитячий майданчик, є дитячий клуб, є дитяча анімація, тому для відпочинку з дітками також можна його розглядати. Окрім того, непоганий захід в море, дуже зручно, не потребує спеціального взуття, і тому можна його розглядати. Окрім того, що є декілька гірок для дорослих, є такий невеличкий сплеш-парк там з декількома невеличкими гірками для діточок. Готель в середньому бюджеті, він не дуже дорого коштує, але він з гарним рейтингом, з гарними відгуками, завжди з позитивними коментарями стосовно харчування, по сервісу також без нарікань. Тому, скажімо так, для туристів, які хочуть новий сучасний готель, їм достатньо невеличку територію, гарний комфортний захід в море, гарне харчування і таку середню насичену анімаційну програму. Саме підходящий варіант, можна його розглядати, можна його пропонувати туристам або для себе обирати, тому сміливо рекомендуємо і, скажімо, в цілому всій групі ми майже ніхто не бачив цей готель раніше і якось не очікували від нього щось, але всім він дійсно, колегам моїм і мені в тому числі, сподобався, тому можна його собі на замітку із такого недорогого сегменту відмітити і розглядати.